Молитва визволення від усіх переслідувачів. Псалом 7. Господи, мій Боже, тобі я довірився. Спаси мене від усіх, хто мене переслідує, і визволи мене, щоб хтось із них мою душу не схопив, началев, коли немає того, хто би міг викупити чи спасти. Господи, Боже мій. Коли я це вчинив, коли в моїх руках неспра... неправедність, коли я помстився тим, які заподіяли мені мені зло, то нехай упаду, спустошений моїми ворогами, нехай тоді ворог переслідує мою душу, нехай схопить і затопче в землю життя моє, і славу мою, нехай кине в пилюку. Піднімись, Господи, у своєму гніві, підведись у славі в околицях моїх ворогів, підведися, Господи, Боже мій, згідно з постановою, яку Ти заповів. Тебе оточить збір народів, і над ним повернися на висоту. Господь судить, народи, суди мене, Господи, за моєю праведністю, за моєю невинністю, яка є в мені. Нехай назавжди проминає злоба грішників, а праведного ти поведеш, Боже. Ти досліджуєш серце і утроби, праведна поміч моя від Бога, який спасає щирих серцем, Бог то праведний і сильний суддя. Він довготерпеливий і не виявляє свого гніву щодня. Та якщо не навернеться, він приготує свій меч. Він натягнув тятиву свого лука, приготовив його, і до нього він налаштував знаряддя смерті, заготовив свої стріли для запеклих. Ось у такому неправідність терпить муки родів. Вона навагітніла болем і породила беззаконня. Він виреврів, поглибив його та сам пада в яму, яку зробив. Його біль повернеться на його ж голову, і його неправда вилізе йому на тім'я. Я ж прославлятиму Господу за його справедливість, буду співувати ім'я Всевишнього Господа.